Санечка, поясни нарешті, що це ти...
Що ти робиш?
Е, в тебе...
Е, значить, я вчора вич... я вчора вичитав в газеті, що сестри Брежнєв відкрили свій магазин. Магазин секонд-хенду. Вони продають БУ одяг.
Сестри Брежнєви? Сестра Брежнєва — це ж та, котра дружина Цикали, вона ж народила нещодавно.
Сестри Брежнєв. Да, яка народила нещодавно, і Віра Брежнєва.
Ага.
А, значить, будуть продавати вони БУ одяг. Тобто той одяг, який там поносила Віра Брежнєва десь на концертах, це елітний одяг відомих там російських дизайнерів, українських і взагалі світових. Я вирішив, а що я гірший?
У нас є, до речі, фотографії, можемо показати.
Ну, нехай показують. Я думаю, що, що я гірший? Я хочу теж, так би мовити, заробляти. Тим паче, що в мене є одяг, одяг непростий, я відразу повідомляю. Я як бізнес...
Так, давайте подивимося.
Значить, Слав, я сам буду, я тут піаром займаюся, в мене по маркетингу п'ятерочка була в університеті.
Ого.
Значить, перший лот, який я хочу виставити на продаж, це, власне кажучи, ось такі чудові брюки. Брюки, по-перше, вони яскраві, це А. По-друге, це...
Ну, по-перше, вони брудні.
Слава, це не просто брудні брюки, я тобі поясню.
Слава, тихо, в Саші було п'ять по маркетингу.
Я... Я, я в них танцював, на, по-перше, я в них вперше танцював і танцював поруч з Філіпом Кіркоровим, на секундочку. Вони до сих пір пахнуть. Понюхай.
Почекай, це там...
Це там, де ми з тобою
Ти
Ми з тобою також танцювали?
танцювали.
знаєш, Саша, для хлопців з Троєщини, те, що ти танцював в них з Філіпом Кіркоровим, це антимаркетинг.
Слава, а я тобі і не пропоную ці брюки. Я пропоную їх людям. Друзі, телефонуйте п'ятсот один дев'яносто дев'ять нуль один. Якщо ви хочете придбати такі брюки від е, мого салону е, Барахолка Корпорейшн, е, я пропоную вам зараз телефонувати в студію і разом з тим продовжить мій бізнес. Дайте мені гарний початок.
А скільки коштують? Одразу кажи, скільки коштують.
Ну, зараз розберемося. Я недорого віддам там обмін, машина, квартира.
Домовимося.
Ну окей, добре, Саша, ти знаєш, от в мене зараз, відходячи від твоєї теми, ну так це називається барижничество у нас на Оболоні кажуть, але не будемо це слово вживати. Е, в мене є новина для батьків та підлітків, тому що вчені Пітсбурзького університету встановили, що діти, підлітки, які допізна сидять за комп'ютером, в інтернеті, грають особливо в ігри, себто емоційно і психологічно напружуються, вони е, мають ризик, підвищений ризик захворювання на цукровий діабет.
Виснажують.
Тому що у людей, які не досипають, а саме у підлітків, під час того, як їхній організм розвивається, якщо вони не досипають, підвищується інсультно, інсулінорезистентність. Тобто е, в крові підвищується супротив до інсуліну.
Угу.
Щоб ви розуміли.
Ну,
Тому, батьки, слідкуйте уважно за тим, щоб ваші діти не засиджувалися допізна за комп'ютерами.
а ще краще, нехай не сидять за комп'ютером, а нехай танцюють. А танцювати краще в брюках від Олександра е, Барахолка Корпорейшн. Віддам ці брюки абсолютно недорого.